Служба відновлення та розвитку інфраструктури в Івано-Франківській області оголосила новий тендер на капітальний ремонт ділянки автомобільної дороги Надвірна Бистриця. Спочатку тендер скасували через відсутність подальшої потреби в закупівлі товарів, робіт і послуг. Однак згодом оголосили новий тендер з такими самими умовами. Виявилось, що у першому тендері невірно вказали назву дороги. Аукціон запланований на двадцять третє жовтня. Зазначимо, що ремонт двадцяти двох кілометрів дороги планують виконати до кінця дві тисячі двадцять сьомого року. Вартість ремонту становитиме більше двох мільярдів гривень. Нагадаємо, що село Бистриця входить до складу Поляницької громади. Тут планують розширити курорт Буковель. У випадку виконання ремонту шлях мав би стати ще однією можливістю добратись до Бистриці та Буковеля. Основна траса на Буковель часто перевантажена транспортом. Коментуйте це відео та підписуйтесь на канал.